Все, що вам треба знати про Brembo. Компанія Brembo була заснована в Італії у 1961 році братами Бомбасеї та Італо Бредою. Спочатку італійці виробляли лише гальмівні диски, але швидко розширили асортимент до всіх деталей гальм. Адже з ними почали працювати Alfa Romeo та Ferrari. Тоді ж склався образ виробника крутих деталей для спортивних авто, закріплений перемогами в автоспорті. Образ червоного супорта Brembo досі є одним з найбільш впізнаваних в автосвіті. Сьогодні в Brembo працює більш ніж 15 тисяч людей в 15 країнах на 30 виробництвах. Деталі Brembo постачаються як на конвеєри автовиробників, так і на вторинний ринок для періодичної заміни компонентів гальмівних систем. Інженери Brembo постійно створюють інноваційні деталі з нових матеріалів та унікальними рішеннями. Компанія володіє власними брендами: Brembo Racing, ByBre, Marchesini AP, Brembo, AP Racing, а також купила бренд та виробника SBS. Повний асортимент компанії включає дискові та барабанні гальмівні колодки, гальмівні диски та барабани, супорти, компоненти гідравлічних систем та гальмівну рідину.